Упокій, Господи, душу спочилого раба Божого, приснопам'ятного, невинного убієнного воїна, прикордонника Олега.
На могилі Олега Пастухова уся його найближча родина – мама, сестра, дружина, діти й онуки. Вони довго не могли змиритися з тим, що Олег загинув.
18-го подзвонив до нас, і по всіх він тоді 18 числа лютого передзвонив, сказав, що дуже тяжкі бої, що то не 22-й рік, що дуже тяжко. І не знати, чи повернеться, бо дуже багато поранених вже є і багато хлопців погинуло. Що я, певно, не повернуся.
Олега Пастухова мобілізували у Волинський прикордонний загін, а потім перевели в Луганський. Додзвонитися на фронт було непросто, тому домовилися. Олег сам щодня телефонуватиме рідним. 20 лютого пішов на завдання, а після того зв'язку з ним не було. Про загибель дізналися на третій день.
Гахнуло йому якраз таку мозок сюди до очей, голову знесло і все. Він і так і ниць там лежав. І <laughs> здибали його аж за тиждень, там десь не можна було дойти, не пускали їх.
Уперше Олега мобілізували у 14-му. Тоді він прослужив рік, а коли повернувся додому, мама впросила його більше не повертатися на фронт, бо 6 гектарів землі комусь треба було обробляти. Та й здоров'я його було не найкращим. А коли настало повномасштабне вторгнення Росії, і мови не могло бути, щоби не йти воювати.
В липні місяці він вернувся вже на першу ротацію. Вони прийшли. І він каже, що от, ну, важко ж все-таки, желудок був хворий і цей. Я кажу, ну, тим більше ти маєш можливість, давай ляжемо в лікарню. О, це би ви чули. Як він нам розказував, куди він має лягати і що він має робити.
В Олега і Наталії двоє дітей і двоє онуків. Маленький Михайло дуже чекав діда, бо не міг зрозуміти, як так, що його більше немає. Мама і Наталія показують Олегові армійські сімейні фотографії.
21 числа в 3:15 мені подзвонили з частини і сказали, що зв'язок з моїм чоловіком втрачено. Я їх запиталася тільки, коли саме втрачено зв'язок. Вони сказали, що в 9 годин ранку. І щоб я їм прислала останню діючу фотографію.
Наталія не хотіла в це вірити, тому нічого не казала родині. Їй розповідали про службове розслідування і важкі бої, що до Олега дістатися не можна. А через 2 дні на гарячій лінії Державної прикордонної служби відповіли, що Олега вважають безвісти зниклим. Дзвонили по лікарнях, шукали на російських сайтах і лише 1 березня підтвердили, що тіло все ж забрали з поля бою.
Вони до останнього тримали позицію, на них йшли десантники.
Це було дуже важко, але коли ти усвідомлюєш всю цю картину, як він загинув.
На Волині в прикордонників є традиція вшановувати всіх місцевих побратимів, які віддали своє життя за Україну, й підтримувати їхні родини. Їх періодично провідують, цікавляться потребами. Дружині Наталії з дітьми вручили продуктовий набір, а капелан Михайло Хімчак постійно згадує їх у своїх молитвах. До слова, з 14-го року на війні загинуло 20 прикордонників волинян. Анастасія Качина, Андрій Гнатюк, 12 канал.
Боже, очисти нас.